30 серпня просто серед вулиці у Львові зловмисник під виглядом кур'єра застрелив колишнього голову Верховної Ради України, народного депутата Андрія Парубія. У політика здійснили 8 прицільних пострілів. Від отриманих поранень він помер на місці злочину. Андрій Парубій – син та онук українських дисидентів та політв'язнів. У часи Революції Гідності він очолював самооборону Майдану. Як секретар РНБО він стояв у витоків створення добровольчих батальйонів та Нацгвардії. Як голова Верховної Ради України доклав зусиль до ухвалення закону про мову. У перші дні повномасштабного вторгнення він приєднався до 206-го батальйону тероборони. На рівні з усіма виконував бойові накази, чергував на блокпостах, брав участь у звільненні Київщини та допомагав з евакуацією цивільного населення. Хто замовив убивство Андрія Парубія та навіщо? Давайте запитаємо в кропивничан.
Росія. І Фаріон, і Парубій.
Навіщо це їм? Який мотив?
А навіщо їм прогресивна вільна Україна? Оцей мотив. Подавити наш спротив, подавити нашу ментальність, от, повлияти на нашу свідомість.
Не розумію. Не можу я навіть кому це було потрібно. Ясно, що це було замовлення, але ну, слідство розбереться.
Я не знаю, чим він займався з 19-го року. Його не було чутно зовсім. От, може, якісь дійсно бізнесові інтереси, комусь щось перейшов та й почалося.
Вочевидь, це зробив той, хто не бажає щастя і процвітання Україні. Все, що я можу вам сказати.
Ну, та, що проходить в нашій країні, це з цим зв'язано.
На що ви натякаєте? Тобто це хтось із наших високопосадовців, ви на це натякаєте?
Можливо. Може, російський слід, а можливо, і щось проходить і в нас.
Говорять, це російський слід. Я так думаю, що це вони.
Навіщо це росіянам? Який мотив?
А те, що вони хочуть позбавитись проукраїнських політиків, я так вважаю. То, що вийшли тисячі людей на Майдан, вчора це показує, що вплив він мав якийсь. Люди до нього прислухувалися.
Це є російський слід, що це їхня структура, тому що він діяч політичний, такий він борець за Україну, патріот, майдановець.
А чому саме зараз? Яка вигода?
Ну, а мені здається, що це зв'язано може бути із такими, як вибори, щоб трошки зробити таку колотнечу. Те, що зв'язано з Росією, мова, статус, ну їм все не подобається, те, що робиться в Україні, те, що ми як нація, ми їм не подобаємося. Тому дуже шкода таких людей, Багато вони зробили, могли зробити для України. Ну, на жаль, на жаль, таке життя.
Я думаю, тут причетні росіяни. Вони ж поставили денацифікацію як задачу основну для вторгнення в Україну. Тому я думаю, що це точно є російський слід. А от хто допомагав з української сторони, мені дуже сумнівною є версія, що це батько, якому не віддали тіло безвісти зниклого сина. Одна справа, якби це було, знаєте, перші там 3-5 днів, коли він був в шоці, що дитина зникла і не може знайти. А коли він рік методично нібито розшукував його всі маршрути, відслідковував, купував автомобілі, не маючи постійної роботи і постійного доходу. Ну, мені дуже сумнівно. Я думаю, що тут, можливо, причетні хтось із українських спецслужб.
Ну, можливо, це дійсно щось пов'язано з Росією. Ну, наймовірніше.
А навіщо це росіянам? Які мотиви?
Тільки дестабілізація у нас внутрішнього нашого стану.
Трагічна автотроща на Кіровоградщині. Внаслідок ДТП загинув 26-річний чоловік. Аварія сталася близько 7:20 2 вересня біля Олександрії. Зіштовхнулися два легкових авто. Водій одного з них загинув. Його тіло із понівеченого авто деблокували рятувальники. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини пригоди.
Сталося зіткнення автомобіля «Lexus» під керуванням водія 1986 року народження з автомобілем «Citroën» під керуванням водія 1999 року народження. В ході події водій «Citroën» отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Правоохоронці встановлюють всі обставини пригоди.
Ще 29 житлових багатоповерхівок Кропивницького планують відключити від централізованого опалення. Відповідне рішення прийняли під час засідання виконавчого комітету міської ради. В управлінні житлово-комунального господарства кажуть, будинків, які пропонувалося від'єднати, набагато більше. Утім, не усі звернення проходять комісію. Є певна процедура. Тим часом жителі будинків, де питання про від'єднання погоджено, але вони не встановили автономку, можуть розраховувати на допомогу з бюджету. Для цього є спеціальні програми, які зменшать фінансове навантаження з переходу на індивідуальний обігрів. Отримати можна щонайменше 50% компенсацію, а деякі категорії громадян можуть претендувати і на більш вигідні умови. Також у владі запевнили, навіть будинки, по яким рішення прийнято, не відключать доти, доки всі квартири не встановлять автономні системи опалення.
Пропонується до відключення 29 житлових будинків. Відповідно до Затвердженої схеми теплопостачання по місту Кропивницькому пропонувалось до відключення близько 180 житлових будинків. Це ті будинки, в яких залишилося 10, 12, 15% навантаження централізованого. Мешканці провели збори і проголосували про відключення житлових будинків.
Рішення приймається на підставі попереднього рішення зборів багатоквартирних будинків, де люди голосують і більшістю голосів приймають таке рішення відключити свій будинок, де вони проживають, від централізованого опалення. Але остаточне фактичне відключення будинків від централізованого опалення буде відбуватися тільки після того, як буде встановлено, що кожна квартира буде підключена до автономного опалення. Діє у нас програма соціальної підтримки на влаштування автономного опалення, де 50% це власних коштів і 50% відшкодовує міський бюджет для встановлення автономного опалення. Також для ряду інших соціально незахищених верств населення діє ще більша пільга для того, ще раз повторюю, щоб кожна квартира, кожен житель квартири, кожен власник квартири міг бути забезпечений автономним опаленням.
30 об'єктів, які були визнані відумерлою спадщиною чи безхазяйним майном, з 2020 року перейшли в комунальну власність Кропивницької громади. Про це повідомляє міська рада. Наразі уповноваженим органом, що опікується цим питанням, є управління комунальної власності. Запити про так звані нічийні об'єкти посадовці отримують від підприємств або жителів міста. Якщо перевірка підтверджує, що власника справді немає, рішення про передачу нерухомості у власність громади ухвалює суд. Потім будівлю вносять до реєстру комунального майна. В подальшому такі об'єкти передають у користування містянам, які тривалий час знаходилися в черзі на житло. Юридично процедура складна і може розтягнутися на роки, зазначили в управлінні комунальної власності.
Відумерла спадщина та безхазяйне майно – це покинуті об'єкти, які з тих чи інших причин без власника опинилися. Такі об'єкти, вони руйнуються, такі об'єкти потребують нашого утримання. Якщо міська влада не буде приймати певних рішень, в таких об'єктах будуть розводитися антисанітарія, такі об'єкти будуть занепадати, навіть в деяких випадках будуть правопорушення здійснюватися.
Під новим кутом. У музеї мистецтв презентували персональну виставку художниці з Каховки Анни Невтири. Мисткиня із 2010 року працювала викладачкою в Каховській школі мистецтв. Та після окупації міста в перші години повномасштабного вторгнення більшість із 25 співробітників закладу перейшли на бік ворога. Анна ж серед тих вісьмох сміливців, які залишились вірними Україні. В окупації жінка та її родина прожили довгих 55 днів. Спроб виїхати було декілька. Одна з них все ж була успішною. Осіла Анна Невтира в Кропивницькому. Тут продовжує творити та викладати. Вона збирає групи діток-переселенців та навчає їх живопису. В музеї кажуть, під новим кутом – це не просто назва виставки, це внутрішній зсув, новий погляд художниці на життя, на творчість, на те, що дійсно має значення. На четвертому році Великої війни і вимушеного перебування у Кропивницькому авторка повертається до глибоких людських цінностей, співчуття, взаємодопомоги, пошуку краси навіть у часи тривоги. На виставці представлено олійний живопис як основну техніку останніх років та акварель, яку сама художниця називає своєю давньою і безперечною любов'ю ще з часів художньої школи. Загалом в експозиції 40 робіт. 30 художніх та 10 виконаних в авторській техніці колег Анни Пасатель.
Це авторська техніка викладачів Каховської школи мистецтв Маргарити Шевченко та Олександри Шнарової. Це їх така задумка, де основою є солоне тісто і вже з додаванням сучасних елементів. Саме такі вироби посідали призові місця на різних мистецьких фестивалях, конкурсів. І тому Анна Сергіївна продовжує цю ідею тут, у Кропивницькому.